Дивіться, як гарно розцвіли півонії. Букет червоне та біле і нічого зайвого. Маємо півонії червоні, жасмин, бузина, ромашулечки. Робимо листочки для обгортки. У нас тут сім півоній. Беремо самий такий розпущений, гарний. По центру. Бузина. Отак квіточку. Отак просто суцвіттям обгортаємо. Ромашулечки. У мене два види. Такі ніжненькі, маленькі. То женихи стукають. Бо букет весільний. Такий, знаєте, темний весільний букет. Бо мені вже сорок п'ять. Жасмин. То батько вийшов подивитися, чи невесту не украли. Якщо він короткий, я просто так гілякою кладу і отак його. Отак його. У букет. Обгортаємо нашими листочками. Жива упаковка. Так багато не треба, а головне квітка, да? А не листя. Я на вузлик, щоб любов була міцна. Знаєте, як ото жениха до себе прив'язати. Ну що?